Доброго дня! Давно хочу попробувати цей рецепт, але якось все не вистачало часу. Дуже часто я вдома готую десерт бите скло. Це різні отакі з різними наповнювачами желе, вони продаються в пакетах, і сметана, яка з'єднується із цукром або з згущеним молоком, із желатином. Але я бачила в інтернеті, що у цю масу можна дуже отак збити, і вона буде повітряна, як мус. Тому хочу перевірити. Один звичайний пакет, це в мене такий вишневий. Наливаю сюди кипячена, але не гаряча така, градусів 45 температура води. І потихеньку зараз отак розмішаю, щоб цукор, і збиваю спочатку на маленьких оборотах, а потім на більших. Оця маса повинна перетворитися в повітряний мус саме від міксера. Починаю збивати. Дивіться, я збила рівно 5 хвилин, але збивати ще потрібно. Але все одно вона вже буде не така, як ви звичайно заливаєте те желе. Так, досить. Отаке желе, то я не показала вам, як воно виглядає. Отаке саме звичайне желе. Тут у нас 85 грамів. Тепер я цю масу розливаю по формам в 3 стаканчики. Виносимо в прохолодне місто, щоб воно застивало. Далі для битого скла я беру, дивіться, у мене такі ось желешки ці, я їх насипала в тарілочки. Зараз так само на одну порцію, на 85 грамів, я додаю стакан кипяченої теплої води, і просто мені потрібно це не збити, а розколотити, щоб цукор розтанув. Для битого скла, бачите, я просто вінчиком, а від це міксером перше, дуже велика піна, вона мені не потрібна. Мені потрібно просто отаке добре перемішане, як кажуть, желе. Ну що, пройшло 30 хвилин, я винесла на вулицю, дивіться, як гарно.
Хай захолоне.
Ну, ще воно більше застине. Але я хочу вам показати, що піна тримається. Мені навіть так подобається, що півстакана піни. Якщо збивати більше часу, то буде отака піна. Дивіться, як гарно воно виглядає, яке воно лагідне, неризове. Дуже смачне. Це вже за бажанням. Хочете, робіть отаке желе, можна навіть зверху прикрасити чимось, як десерт. У мене сьогодні рецепт бите скло. Так що чекаємо, що всі наші форми застинуть, і ми з вами продовжимо. Ну що, добре, що я вам вчора показала те желе, бо його вже немає. Дуже гарно застило. Саме головне, щоб не було тут кристалів, ні желатину, ні цукру, тому що тоді, якщо попадається, це дуже несмачно. Все застило дуже добре, і зараз ми робимо основний наш, як кажуть, масу.
Дуже гарно у битому склі почуває себе печиво. У мене печива немає, але залишилось трішки савоярді. Пам'ятаєте, ми з вами все готуємо і ніяк не закінчимо. Тому так, зараз я виливаю сюди сметани. Так, скільки тут в мене? Скільки тут вага його? Ну, мабуть, 350. Ні, 400, 400, бачите? А так 350 грамів сметани висипаю сюди. Але перш за все візьміть 15 грамів желатину і залийте його 100-150 мл прохолодної кип'яченої води. Все, хай він тут стоїть у нас, а ми з вами займаємося сметаною. Беру сметану і виливаю сюди. Отак звертаєте, і у вас саме-саме якісно вся сметана у вас йде куди потрібно, а не в пакеті залишається. І додаю сюди 250, ну 200 можна, згущеного молока. Тепер це все перемішую до однорідності. Чекаю, поки розійдеться в мене желатин. Потім його поставлю на парову баню. А поки що подрібню печиво і оці всі наші желе наріжу такими кубиками. Я візьму яблучко, і в мене там ще одна така тарілочка є. Зараз подрібнюю печиво. Дивіться, бачите, прямо таке як кисіль воно стало. Я взяла таку тарілочку, додам трішки водички, ставлю на вогонь, вода буде кипіти, і як тільки желатин, видно ще крупинки, бачите, як тільки стане він такий, як водичка, ми з'єднуємо його із сметаною. Дуже швидко желатин, дивіться, який став, просто як водичка, нема тут ніяких крупинок. І зараз я виливаю швиденько. Він навіть, я тримаю руками без прихватки. І починаємо зараз збирати нашу красоту. Так, печиво на дно. І тепер різнокольорову цю желеце. І зараз заливаємо сметанкою. І залишаю трішки, бо в мене ще залишилося. Це все ложечкою чи пальчиком отак. Так, все, це готове. І зараз ще якусь там ємкість буду заповнювати желейною масою. Що, дивіться, як вийшло. Я навіть з того печива, там така крихта, я присипала.
Ну що, чекаємо уже. Бачите, хватається сметанка, застиває, і ми з вами будемо куштувати. Звичайно, дуже гарно виходить, якщо взяти силіконову форму, туди залити, а потім перевернути. Але я думаю, що в мене, а можливо, і перевернеться, не знаю. Але дуже гарно дивиться. Що, давайте скуштуємо, тому що я кажу, я ще не написала, вже все з'їли. Оце залишилося тільки це яблучко одне, а того вже нічого немає, розумієте? Зараз я візьму так, щоб було гарно, дуже гарно так воно застило. Я вам скажу, що можна було, дивіться, як гарно воно відділяється, можна було б його і перевернути. Де яка краса. І дуже смачно вийшло. Савоярді воно повністю розтануло. І дивіться, яка у нього сама форма. Воно не гумове, не ризове. Я не люблю. Я люблю, щоб воно було ніжне, ніжне, як панакота. От бачите, як гарно ось перевернулося. І дуже гарно в нього. Що, давайте будемо куштувати, тому що я ж кажу, що поки зберуся, так нічого вже не буде куштувати. Ось савоярді, ви бачите? Воно дуже гарно промокло. Пробуємо. Я ж кажу, що недаремно все з'їли. Сметана і згущене молоко, ну, дуже гарно пасує. Якщо ви хочете, ви можете замість сметани взяти вершки, підбити їх із пудрою цукровою, але це вже буде як панакота. Мені подобається отакий народний оцей спосіб, тому що народні десерти, крем, оці всі ми робимо із сметани. Це дуже смачно. Так що, ні, не буду, тому що ви хочете, я запихаюся, а у вас нема такої можливості. Ну що, я думаю, що ви обов'язково приготуєте чи на святвечір, чи на Новий рік. Дуже, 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 дуже просто, а виходить багато. До побачення, до нових зустрічей. Діліться обов'язково цим рецептом. Можливо, хтось хоче приготувати смаколики, але щось хоче швидко, а не знає що. 15 грамів желатину і така краса. І ви побачили той спосіб теж дуже смачно, просто. Він такий, знаєте, верх там повітряний, а низ такий, знаєте, смачний. Вибирайте, чи той варіант, чи цей, а краще два варіанти приготувати, тому що це дуже смачно. До побачення, до нових зустрічей!